І я вам нагадаю, друзі, що коли ви дістаєте з землі ось такі от чудові класні предмети, ви вбиваєте все, що могло, скажімо, міг цей предмет подарувати нам в форматі історій. Він стає повністю німим. Тому що, просто дістаючи його із землі, ви знищуєте контекст, в якому він знаходиться. А для того, щоб розуміти контекст, ви маєте бути справжнім криміналістом прадавніх часів. Криміналістом в плані того, що ви маєте дуже багато мати знань для того, щоб зрозуміти, як правильно розкопати це все, зняти максимальну кількість інформації з місця розташування і оточення цього предмету, здати на аналізі відповідні ґрунти навколо, і тільки тоді він розповість вам свою справжню історію. Інакше всі ми залишимося без історії, просто з гарними цяцьками.